Вітаю, любі друзі! Я вирішив записати відео для розділу «Харч для розуму». Е, тематика політична, але відео буде називатися «Урок української історії і актор». Від англійського слова to act. І я маю на увазі актор не просто той, хто діє, а той, хто здатен робити дійсно важливі дії. Я хочу проговорити дуже серйозно про ті речі, які відбувалися сто років тому, які проблеми стояли тоді перед тодішньою українською владою, і, що дуже важливо, які помилки робила українська влада тоді, і не тільки українська влада, але й самі українці. Тому що я вважаю, що, по-перше, ми маємо багато в чому дуже схожі ситуації, по-друге, я бачу, що ці помилки повторюються. І це, скажімо так, дуже погано. Дуже погано, що не робиться висновок. Тобто ми вже це проходили, ми мали це зрозуміти, ми мали це виправити, ми мали зрозуміти, як діяти правильно, діяти правильно і так далі. Замість цього повторюються ті самі помилки. Я навіть кажу не про те, що як і зараз, е, і тоді до влади приходили дуже часто люди, які не то що, не те, що державі не можуть дати ради, вони малому господарству не дадуть ради, якщо їх просто поставити, ну, скажімо так, керувати чимось на зразок маленького колгоспа. Не факт, що вони не стануть такими самими чи навіть гіршими, ніж е, всім добрі, добре відомі з історії персонажі, які самі знаєте, що робили в тих самих колгоспах. Е, але зараз не про це. Я хочу зауважити чи не найголовнішу річ. Е, це нерозуміння українською владою і українцями реальних світових процесів, які відбуваються. І це нерозуміння реального рівня суб'єктності України як такої в світі всіх цих глобальних подій, які відбуваються. Так, можна розбирати ситуації, що колись там, колись було спочатку проголошено Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка, відбулася злука, потім був укладений договір з тодішньою Німеччиною, яка воювала в Першій світовій війні і так далі, і так далі. Можна казати, що спочатку це нас захистило від більшовиків і від їх армій, потім навпаки це дало е, Скажімо так, не те, що право, да, а просто, ну як, якщо ми союзник ворога, да, то з нами треба воювати, і фактично Антанта, фактично тодішня Україна стала ворогом Антанти завдяки такому договору. Я навіть не, не про все це хочу поговорити. Так, зрозуміючи тоді, якби вони розуміли тоді, що відбувається в світі реально, можливо, можливо, могли б зробити значно більш вигідніші, значно кращі договори тодішнє керівництво. Хоча навіть з такої точки зору, якщо подивитися, зверніть увагу на таку штуку, що так, більшовицька влада тоді фактично сказала, що вони правонаступники Російської імперії, і фактично вони якби визнавали за собою те, що вони мають договірні відносини з Антантою і фактично входять в неї. Да? З іншого боку, якщо казати, що Антанта була проти більшовиків, проти комуністів і все, всього такого іншого, ну, мабуть, тоді сама Антанта мала б бути дуже сильно, тобто країни Антанти мали б бути тоді дуже зацікавлені в тому, щоб заключити договір саме з Україною і підтримати її незалежність, тим більше цього чомусь не відбувалося тоді. Та добре, я хочу не, знову ж таки не про це, я просто зауважу на досить такий цікавий момент, да? Тобто, ну, досить цікаво. Це в тому числі для розуміння більш глобальних процесів. Так от, велика проблема зараз всіх українців – це оцінка ситуації в світі, оцінка дій як цілих держав та їх керівників, так і окремих персон з точки зору своєї правди. Ви знаєте, і п'ятдесят років тому, і двадцять років тому, і десять років тому, і навіть зараз десь на землі хтось зараз танцює, їсть гарну їжу, відпочиває, і все у нього добре. І він навіть не замислюється про те, що саме в цей момент десь когось вбивають, десь когось гвалтують, десь когось роздирають на шматки. Ну, от так воно відбувається. Да? І у цих людей, очевидно, у кожного з них е, своя правда. Очевидно, що Так, я зауважу саме на цей момент, зверніть увагу, навіть, ну, це навіть, навіть не про правду, а може про щось там, про справедливість чи щось на зразок цього. Я про інше. Дивіться, ну, правда ж, ось для однієї людини може бути щось дуже важливе одне, а для іншої людини щось дуже важливе інше. Да? І це не означає, що якщо для нас найважливіше зараз, що відбувається в нашій країні, да, то це не означає, наприклад, що для того ж француза найважливіше не те, що відбувається зараз в Україні, а те, що відбувається, наприклад, у нього в країні. Наприклад, да? Це абсолютно нормальна логіка. А якщо ще допустити сюди, що існує ненормальна логіка, це, знаєте, ну, як є нормальна людина, і для нормальних людей, наприклад, да, що відносини і ситуація там в сім'ї – це найважливіше, да, відносини, відносини між членами родини – це найважливіше. Це, це нормальна логіка, але ж це не, це не означає, що не може бути такої родини, де для когось буде важливіші е, гроші, важливішими будуть, ніж люди, або там дівки будуть важливіші, ніж люди, ніж, ніж близькі родичі, ніж діти. Да? Тобто, наприклад, якому-небудь батечку буде значно важливіше піти і підчепити якусь е, шльондру, ніж е, купити щось для своїх дітей, наприклад. Да? Таке ж теж буває. Тобто ви маєте, не, ви маєте розуміти, що, ну, скажімо так, е, в рамках, скажімо так, нормальної логіки, да, розумної логіки можуть існувати варіанти, а в рамках нерозумної логіки таких варіантів може існувати ще більше. Так от, нерозуміння того, що відбувається в світі, як тоді, так і зараз, це одна з найбільших проблем, і, можливо, можливо, навіть це більша проблема, ніж деякі внутрішні проблеми, які існують в Україні. Да? Тому що якщо Україна, скажімо так, попре проти зовнішніх трендів, навіть маючи внутрішню силу, їй буде значно складніше, особливо якщо зовнішні тренди, скажімо так, правильні, їй буде значно складніше, ніж якщо вона буде мати внутрішні проблеми, але вона буде розуміти ці внутрішні тренди, зовнішні, вибачте, зовнішні тренди, глобальні тренди, я маю на увазі. І навіть якщо вона не буде їх там приймати або з ними погоджуватися, як ми це, як ми про це кажемо, а скажімо так, буде їх розуміти і буде їх правильно використовувати. Да? Тому що ви розумієте, одну і ту саму ситуацію можна повернути різним чином. І я боюся, що е, наше хвалене керівництво цього не розуміє. А зараз я хочу звернутися до всіх і зауважити, знаєте, це дуже неправильно там кричати про зраду чи там про агентів Кремля, коли якісь дивні речі кажуть окремі персони, такі як там Папа Римський, Ілон Маск, Макрон і так далі, і так далі. Да? Не треба ділити всіх, не треба ділити всіх, скажімо так, з точки зору своєї правди або навіть з точки зору своїх бажань. Я вже зауважив, для кожного важливе своє, якщо для нас важливе щось наше, це зовсім не означає, що для іншого буде це важливо. І якщо для когось важливо не те, що важливо для нас, це не означає, що він поганий. Так от, що робити з Ілонами Масками та іншими такими хлопчиками і дівчатками, які кажуть іноді для нас дуже дивні, навіть дуже неприємні, або, або можливо, навіть дуже обурливі речі. Все це – це вказівники на глобальні процеси. Ці персони є акторами. І не помічати їх або оцінювати їх дії з точки зору, знаєте, дитинки, ну, ви ж розумієте, да? От сидить дитинка, в неї забрали конхветку, цукерочку, да, і вона починає там сердитися, топати ніжками, махати рученятами і все таке інше, і сваритися на всіх. Розумієте, не розуміючи, да, звідки ця, ця цукерочка на неї впала, хто їй взагалі її дав, для кого ця цукерка була початковою, чому в неї її забрали, хто її забрав, куди, куди ця цукерка піде і все таке інше. Так от, так от. Такі актори насправді, так, звісно, розуміючи процеси, розуміючи, що відбувається, розуміючи, хто за кого і хто чого насправді хоче, такі речі, вони, по-перше, не будуть дивиною. По-друге, ви будете прекрасно знати, від кого що очікувати, ви будете розуміти, що окремі актори можуть, а що вони не можуть. Тому що, наприклад, якщо який-небудь е, Ілон Маск може тільки базікати, то, ну, скажімо так, А нащо з нього обурюватися? З нього можна тільки насміятися. В ту, в ту, сам, в ту е, саме чергу, якщо ви розумієте, що відбувається, ну, ви можете навіть передбачати, хто, коли і що бовкне, наприклад. Так от, так от. Слухаючи таких акторів, слухаючи, що вони кажуть, чому вони це кажуть, розуміючи це, а не даючи якусь свою таку дуже просту оцінку і виносячи своє дуже просте судження, хто він такий після цього і так далі, да, і чому він це зробив, а зрозумівши насправді, чому він це робить, що, що він хоче, ви можна зрозуміти, які глобальні процеси реально відбуваються. Тому що я впевнений, що зараз відбуваються такі процеси, в яких, навіть не дивлячись на те, що відбувається зараз в Україні, не, від, не дивлячись навіть на цю війну, суб'єктність України є не дуже високою, не дуже великою. І я думаю, що реальні АКТори, най, найсильніші АКТори всіх цих світових процесів, вони вже давно подумали над тим, що їм робити в усіх варіантах, да, в усіх варіантах розвитку подій. І коли Україна перемагає, і коли у України будуть величезні проблеми. І так далі, і так далі. Тому, зрозумівши, чому і що вони хотіли сказати, так, можна зрозуміти, на кого вони насправді грають, на кого вони будуть грати і в яких питаннях, е, скажімо так, певні АКТори можуть бути принциповими і е, вчиняти одні, одні дії, а в яких питаннях чи в яких ситуаціях вони, скажімо так, зламаються. Да? Тобто в них почнуться знову проблеми, з них полізуть протиріччя і все таке інше. Знаєте, я тут можу на додачу тільки зауважити одну смішну річ. Знаєте, іноді доводиться спілкуватися там з деякими посадовцями, ну, не дуже-дуже невисокими, я зараз мені там ні до кого якби особливої цікавості нема. Знаєте, навіть як, якби було треба, я б... Ну, тобто не про це, справа не про це. Мені просто дуже часто, не те щоб дуже часто, але кажуть, знаєте, там віримо в Зе Се У, там тримаємося, ну і все таке інше. Знаєте, отакі ось, я не знаю, як назвати, заохочувальні речі. Знаєте, мені це навіть трішечки смішно, тому що, ну, особисто я пройшов такі речі, як би вам сказати, Які багато разів перевіряли особисто мене, знаєте, на чиєму я боці, що я роблю, що я буду робити. А коли мені каже такі речі людина, і я з, з, скажімо так, верхівки свого досвіду бачу, <laughs> коли ця людина просто обісреться, да, від, від яких подій, від, від чого, да, що її може зламати, і ця людина приходить мене заохочувати. Ну, мені, я, я не коментую, просто мені дещо смішно. Так от, любі друзі, ще раз, ще раз. Треба порозумнішати, треба додати складності своїм, своєму розуму, своєму розумінню, і е, треба врешті-решт почати розуміти, що якщо хтось там м- щось сказав, те, що нам не подобається, а можливо навіть дуже не подобається, не треба, по-перше, не треба це оцінювати як одноклітинний організм, да? Виключно, що це він хороший чи, чи він поганий, і на цьому все. Не треба це оцінювати м- з точки зору ось таких наших, знаєте, там прогнозистів і інших, яких зараз розвелося. Ось вони навчилися робити прогнози, да, там за перший місяць війни, і ось ніяк не можуть розівчитися, коли вони там, от їм треба пояснити, да, деяка мавпа сраку собі почухала, і потім, значить, щось бов, бовкнув там Ілон Маск, і тепер, значить, на, на нову луну, да, коли на новий місяць, коли там Марс буде у стрільці, значить, якась ще мавпа собі теж сраку почухає. Ось такий їх прогноз, який не стосується реально ані України, ані того, що відбувається в світі, ані того, що було, ані того, що буде. Треба зрозуміти, що вони це все зробили, по-перше, не просто так, що всього є причини, їх треба шукати. Розумієте? Треба розуміти, актор, він на те і актор, що він має певні можливості, і він має можливості робити конкретні дії. Він, АКТори не роблять випадкові дії. Розумієте? Якщо ти стоїш на посту з автоматом, так, ти можеш з нього стріляти будь-куди, в будь-якому напрямку і будь-коли, але ти стріляєш в ньому виключно туди, куди треба, так, як треба, і тоді, куди, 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 і, і тоді, коли треба. Да? І побачивши хоч би один раз, як це було зроблено, ти можеш зрозуміти, яка була мета того, хто стріляв. Да? Ось так само треба діяти і тут.
І вже, і вже, до речі, треба вже це відкидати. Так, відбувається, це факт. Відбувається багато чого поганого. Багато хто і так далі. Треба розумнішати, треба ускладнювати. Крапка. Все, до зустрічі, до побачення.